Зараз в галереї на Коцюбинського 4 відбувається виставка вишивки. Тут різноманітна вишивка. Я навіть не знаю ще, хто тут. Я там підпишу. Хто тут саме, одна людина чи багато. Ну дуже гарно, я як зайшов. Ну от, по-перше, ляльки-лихоманки. Я такі вперше бачу. От. Трасея судоми. Це вже я не розумію, що це таке. Це жінки оце щось роблять, мабуть, граються їми. Ну, це такий жіночий чи дитячий вплив на, коли не було іграшок в селі, і робили от такі, мабуть, іграшки для дітей. А от гарна як картина, така вишивка, таке тонкий, таке цвітове єдинство є. Навіть як картина хочеться й купити. Ну, це, мабуть, копія з якоїсь середньовічної. Ну, от такі ікона з рушниками. Мадонна тут. Теж робили в селах такі вишивки. Божа Матір з Христом. От такий колаж із вишивки. Ну такі гарні. Різноманітні, ну, щось залишилось. І зробили таку картину з різних вишивок. І ось картина середньовічна, копія. Теж така гарненька.
Ще є от такі сумки, хустки. Це бісер.
Ну, він може виїхати, тоді він
От така сумка, торба для мандрівників
По течению, да.
чи мандрівниць.
Тут что его, по-моему, забрать, или надо гражданство России. Ну, у них квартира,
Є.
Все я занимаюсь,
Це війна. От такій рамочці. Якась хатка українська. Так що заходьте, подивіться на це мистецтво, чи дуже, дуже тонка тут со вкусом зроблена картина. Ось такі ці, як вони звуться, ці кукли, мотанки. Мотанки. От такі мотанки, це українське мистецтво. От. Найкрасивіше.